Створення макросів для Microsoft Excel за допомогою штучного інтелекту. В цьому відеоролику ми розглянемо приклад створення макросу для певної задачі, яка розв'язується в Microsoft Excel в електронних таблицях з використанням штучного інтелекту. Ну, наприклад, у нас є задача, нам треба створити такий документ електронних таблиць, який працює таким чином. У них є аркуш list, в ньому є список в стовпці А, і потрібно, щоб для кожного елементу списку був створений відповідний аркуш з відповідним найменуванням, і в списку було посилання на цей аркуш, а в аркуші в клітинці А1 було посилання назад на аркуш цього списку. Ну, ось в цій електронній таблиці вже ця задача розв'язана. От якщо ми викличемо вкладку «Розробник», виберемо макроси, і тут ми побачимо, тут є Create Sheets and Links, тобто створення аркушів. Натиснемо «Виконати». Ось у нас повідомлення: аркуші створено та посилання додано. Як бачите, тут є у нас аркуші, на кожному аркуші є вгорі посилання до списку. Натискаємо його, переходимо до списку. А список у нас тепер уже з посиланнями власними. Якщо ми натискаємо, переходимо на відповідний аркуш. Ну, ось таким чином повинен працювати цей макрос. Другий макрос, він повинен працювати, це вилучення, да? Таким чином, що вилучить ці аркуші і познімає посилання в елементах списку першого аркушу. Виконуємо. Аркуші зі списком видалено, посилання очищене. Як бачите, посилання очищені і аркуші всі видалені. Тобто, ось у нас така задача. У нас є заготовка. Зверніть увагу, що в цій заготовці у нас немає відповідних аркушів. Вибачте, і аркушів, і макросів. От. І тому нам треба буде ось до неї створити ці два макроси і опробувати їх роботу. Ну, перше, що треба зробити, це зробити Задачу для штучного інтелекту розробити. Текст задачі, от задача 1. І цей текст, він повинен детально описати те, що ми хочемо від штучного інтелекту. Тут написано: ти висококласний програміст мовою VBA, тобто Visual Basic Application, створи код VBA для MS Excel, який розв'язує наступну задачу. В книзі електронної таблиці MS Excel є один аркуш з ім'ям List, на ньому міститься список імен аркушів, які слід додати до цієї книги. Для кожного елементу списку створи аркуш, назви його ім'ям, що відповідає цьому елементу. В клітинці А1 кожного аркушу введи текст до списку і приєднай до нього посилання на аркуш зі списком. А на аркуші зі списком до відповідного елементу списку додай посилання на відповідний йому аркуш. Створи також процедуру, яка без підтвердження видаляє всі аркуші книги, імена яких є у списку на аркуші List, і знімає гіперпосилання з відповідних елементів списку. Як ти зрозумів це завдання? Ось ми копіюємо цей текст. І далі його треба буде передати штучному інтелекту. Ну, питання вибрати якому. В принципі, от у мене зараз є доступ до ChatGPT, Gemini, Grok і DeepSeek. Ну, давайте спробуємо якийсь із них. Ну, наприклад, той же самий Gemini. Тут ми створюємо новий чат. В цьому чаті вставляємо скопійований текст. От, і натискаємо «Надіслати». Бачите, Gemini написав, що звичайно я розумію ваше завдання, вам потрібен код VBA для MS Excel, який виконує наступні дії і розписує ці дії. Вам рекомендовано з ними все-таки ознайомитися і зрозуміти, чи правильно він вас зрозумів. І далі він каже, тепер я напишу для вас відповідний код VBA. Ну і пишемо, пиши. Ось він створює код VBA, він створює його досить швидко. Як бачите, ось є процедура створити аркуші зі списку. Далі йде процедура видалити аркуші зі списку. Ну і, в принципі, все. Тут є дві процедури. А нижче йде написано, як використовувати цей код, тобто інструкція, як його далі використати в табличному процесорі. І далі інструкція з створення аркушів та гіперпосилань, видалення аркушів, очистення гіперпосилань і пояснення коду.
І також, тобто, є пояснення до того, що він тільки що зробив. Для того, щоб зрозуміти все це. І тепер давайте скопіюємо. Ось тут є така кнопочка "Копіювати код". Перейдемо до нашої задачі. І далі треба буде вставити цей код відповідно в наш документ. По-перше, зверніть увагу на те, що документ у нас з розширенням XLSM, тобто з підтримкою макросів. Це важливий момент. Якщо він не без підтримки макросів, то вам треба буде натиснути "Файл", "Зберегти як", "Огляд". І ось тут вибрати відповідна книга з підтримкою макросів. Ну, оскільки він у мене і так уже з підтримкою макросів, я цього робити не буду. Далі, що у вас ще може бути? У вас може не бути такої вкладки "Розробник". Як її підключити? Зараз я її відключу. Ось вона де відключається. Ось її немає в списку, вкладки "Розробник" немає. Я натискаю на вільному місці в стрічці правою кнопкою "Настроїти стрічку". І дивлюсь ось у списку "Розробник". Тут немає прапорця. Ставлю прапорець, натискаю ОК. З'явився розробник. І далі тут у нас ліворуч є Visual Basic. Тут у нас відкривається вікно, де ми записуємо коди програм. І тут є всі відкриті додатки. В даному випадку це верхній додаток нас не цікавить. Нас цікавить зараз оцей додаток, задача 1, заготовка. Ось він. Ми клацаємо по ньому правою кнопочкою. Insert, тобто вставити модуль. Ось у нас ставився модуль. І тепер із буфера обміну ми туди копіювали код, який нам надав штучний інтелект, вставляємо. Ну, як бачимо, у нас тут дві процедури: видалити аркуш зі списку і створити аркуш зі списку. Нас цікавить створити, клацаємо, щоб перейти до неї, і натискаємо кнопку "Запустити". Ну, це один спосіб, а другий спосіб: ми можемо відкрити макроси. Ми бачимо, ось вони у нас, ці два макроси є. Вибираємо "Створити" і натискаємо "Виконати". Ось у нас спрацювало наш макрос створення і з'явилося вікно повідомлення "Аркуші та гіперпосилання створені". Натискаємо ОК. Так, дійсно, ми бачимо у нас створені аркуші.
У нас на list є цілий список цих із посиланнями на ці аркуші, а на кожному аркуші є, як бачите, угорі в А1 посилання до списку. Натискаємо, от у нас є переміщення до списку. Натискаємо відповідно в списку на якийсь аркуш і перейшли на цей аркуш. Ось учень п'ятий аркуш, до списку, там, наприклад, дев'ятий. Клацаємо, переходимо до дев'ятої і так далі. Тобто, як бачите, аркуш працює. Ну, що я хочу сказати, що не завжди відразу макрос може запрацювати правильно, тоді треба вже буде в діалозі доопрацьовувати із штучним інтелектом, щоб він виправив ті помилки, які він допустив у своєму коді макросу. В даному випадку таких помилок немає. І переходимо до другого макросу, це видалити аркуш зі списку. Ось він. Натискаємо "Виконати". І тут у нас з'явилася помилка. Як бачите, пише щось, йому не подобається якийсь номер аргумента. І тоді потрібно буде знову звернутися до макроса, сказати, до штучного інтелекта, сказати, що макрос не спрацював, містить помилку, і попросити його виправити. Ну, давайте зробимо ось так. Спробуємо, виділимо, скопіюємо в буфер обміну, перейдемо до нашого штучного інтелекта і напишемо йому так, що повідомлення про помилку в команді. Тут поставимо дві крапки, вставимо цю команду, натиснемо "Надіслати" і подивимося, що він напише. Він вибачився, як бачите, перед нами. І створив новий код для видалення. Ну, скопіюємо цей код. Перейдемо в наше вікно. Видалимо код другої процедури повністю.
І вставимо на його місце новий код. І опробовуємо його, натиснемо запуск. От все, аркуш зі списку видалено, гіперпосилання очищено. Тобто, як бачите, штучний інтелект знайшов у себе помилку, виправив і надав нам правильний варіант. При цьому зверніть увагу, вам зовсім немає необхідності володіти мовою програмування Basic і вміти створювати макроси, читати їх, розуміти і так далі. Ну, єдине, можливо, що вам доцільно, це ось прочитати коментарі до кожного елементу програми, щоб розуміти, що вони виконують. Та і то навряд чи це вам буде потрібно. Спробуйте це все зробити самостійно, потренуйтеся і таким чином набудьте певного досвіду. Бажаю успіхів, на все добре.